Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію десятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – паралельність прямої та площини. Ми з вами розглянемо теоретичний матеріал, я допоможу вам прочитати е, текст параграфу тридцятого підручнику і розглянемо, е, як цю інформацію ми можемо застосувати при розв'язуванні вправ. І так, вам уже відомі два можливі випадки взаємного розміщення прямої та площини. Пряма належить площині, тобто всі точки прямої належать площині, і пряма перетинає площину, тобто пряма має з площиною тільки одну спільну точку. Зрозуміло, що можливий і третій випадок, коли пряма та площина не мають спільних точок. Наприклад, пряма, яка містить ребро А один, Б один, ось виділена на малюнку блакитним кольором, куба А Б С Д, А один, Б один, С один, Д один, не має спільних точок з площиною А Б С, з площиною основи, яка ось тут показана жовтим кольором. Якщо пряма А та площина альфа паралельні, то записують ось таким значком, ну і цей значок, я сподіваюся, вам дуже і дуже знайомий. Також прийнято говорити, що пряма А паралельна площині альфа, а площина альфа паралельна прямій А. Наочне уявлення про пряму паралельну площині дає деяке спортивне знаряддя, наприклад, бруси паралельні площині або паралельні площині підлоги. Інший приклад – водостічна труба, вона паралельна площині стіни. З'ясовувати, чи є дані пряма та площина паралельними, за допомогою означення складно. Набагато ефективніше користуватися такою теоремою. Теорема тридцять один, яка називається ознака паралельності прямої та площини. Тобто, якщо нам потрібно буде в задачі довести паралельність прямої і площини, то ми дивимось на оцю ознаку. Якщо пряма, яка не належить даній площині, паралельна якій-небудь прямій, що лежить у цій площині, то дана пряма паралельна самій площині. Якщо є якась пряма, до якої наша дана паралельна, робимо висновок, що ця пряма паралельна площині. Я маю на увазі пряма у площині. Наприклад, на рисунку тридцять один прямі А один Б один і А Б містять протилежні сторони квадрата А Б, Б один А, ось ця бічна грань. Ці прямі паралельні, оскільки е, і І оскільки пряма А Б належить площині основи, площині А Б С, то за ознакою паралельності прямої та площини А один Б один паралельна площині А Б С. Ще раз, припустимо, в задачі дана пряма, а, ну як на цьому малюнку, і нам треба довести, що пряма А один Б один паралельна площині А Б С. Ми шукаємо пряму, яка буде паралельною А один Б один і належати площині А Б С. Знайшли, написали, що вони паралельні ці прямі, і що ця пряма А Б належить площині основи. Робимо висновок за ознакою паралельності прямої та площини. Пряма А один Б один паралельна площині основи. Відрізок називають паралельним площині, якщо він належить прямій, паралельній цій площині. Наприклад, ребро А Б куба паралельно площині С Д Д один. Ну, тому що тут знайдеться пряма, яка паралельна прямій А один Б один. Ви вже вмієте встановлювати паралельність двох прямих за допомогою теорем ознак, відомих з планіметрії. Це сьомий клас. А, і ось я сюди поклала ці ознаки, їх немає в нашому підручнику десятого класу, але вони важливі і їх треба повторити. І так, якщо ми маємо дві прямі А і Б, яка перетинається третьою січною, і якщо внутрішні різносторонні кути рівні, робимо висновок, що прямі А і Б паралельні. Друга ознака. При перетині двох прямих А і Б січною, третьою, відомо, що відповідні кути, ось вони позначені на рисунку, рівні. Робимо висновок, пряма А і Б паралельні. І третє, сума внутрішніх або зовнішніх односторонніх кутів. Сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Якщо при перетині двох прямих А і Б третьою січною відомо, що сума внутрішніх односторонніх кутів сто вісімдесят градусів, робимо висновок, що прямі А і Б паралельні. Розглянемо тепер теореми, які описують достатні умови паралельності прямої площини. Теорема тридцять два. Якщо площина проходить через дану пряму паралельно другій площині та перетинає цю площину, то пряма перетину цих площин паралельна даній прямій. Ілюстрація наведена на малюнку тридцять чотири.
На рисунку тридцять чотири пряма А паралельна площині альфа. Площина бета проходить через пряму А і перетинає площину альфа по прямій Б. За теоремою тридцять два можемо зробити висновок, що прямі А і Б паралельні. Теорема тридцять три. Якщо через кожну з двох паралельних прямих проведено площину, причому ці площини перетинаються по прямій, відмінній від двох даних, то пряма перетину площин паралельна кожній з цих даних прямих. На рисунку тридцять п'ять дана ілюстрація до цієї теореми. Прямі А і Б паралельні. Площина альфа проходить через пряму А, площина бета проходить через пряму Б, і площини альфа і бета перетинаються по прямій С. Тоді ця пряма С паралельна як прямій А, так і прямій Б. Теорема тридцять чотири. Дві прямі паралельні третій прямій паралельні між собою. Наприклад, якщо ми застосуємо ось цей малюнок тридцять п'ять, і якщо буде сказано, що пряма А паралельна прямій С, пряма Б паралельна прямій С, то прямі А і Б між собою паралельні за теоремою тридцять чотири. Я рекомендую вам обов'язково розглядати задачі, які розв'язані в підручнику. Тут детально написано розв'язування, проілюстрована умова, і ви, скориставшись такою розв'язаною задачею, зможете самостійно розв'язати іншу подібну до цієї. Тож, переходимо до розв'язування вправ. Як завжди, перші показані усними блакитним кольором – це завдання усного характеру. Поставте відео на паузу, почитайте малюнок дан, подумайте і будемо звірятися. Завдання тридцять один. Укажіть серед предметів, що вас оточують, моделі площини та прямої, яка їй паралельна. Ну, багато дуже. Ну, наприклад, ми можемо взяти площину стелі і пряму, яка проходить вздовж підлоги. Ця пряма буде паралельна площині стелі. Ну, багато таких можна навести прикладів.
Не знаю, про що ви сказали для себе. Завдання тридцять два. Дано куб А Б С Д А один, Б один, С один і дан малюнок. І треба з'ясувати, площинам яких граней куба паралельно ребро А Д. Роздивились малюнок, знайшли ребро А Д. Що ми бачимо? Ребро А Д перетинає дві бічні грані, а до задньої грані і до верхньої воно паралельно, тому що в кожній з цих граней є прямі паралельні до А Д. В, в, в задній грані до А Д паралельно Б С, а в верхній грані до А Д паралельно А один Д один. Тож ребро А Д паралельно до площину, до площини задньої грані Б С С один і до площини верхньої грані А один Б один С один. Бувало, що у мене запитували, чому не всі букви беруть. Можна писати і всі букви, але за аксіомою площину визначають три точки. Тож достатньо прописати три точки даної площини, і це буде вже визначена площина. Друге, це один Д один. Подивилися, це ребро перетинає передню і задню грань куба, а паралельно до площини основи А Б С і до площину, до площини другої бічної грані. Ну, я сподіваюся, що це завдання не було для вас складним. І третє, ребро Б Б один, воно перетинає верхню і нижню грань і паралельно до а, площини А один, А, А один, Д один, передня грань, і бічна грань Д, Д один, С один. Ще дві, два завдання позначені усними, і тому думаю, що ви легко маєте з ними справитись. Зупиняйте відео. Прочитаю. Пряма А паралельна площині альфа. Чи є правильним твердження, що пряма А паралельна будь-якій прямій, що лежить у площині альфа? Тут е, ключова, ключове слово, ну якби словосполучення будь-якій. Якби тут стояла який-небудь прямій, ну який існує така пряма в площині, яка паралельна А, прямій А, тоді так. А якщо написано будь-який, то ні, тому що якщо А паралельна площині альфа і не належить їй, то тоді в цій площині альфа можуть бути мимобіжні прямі. Я проілюструю цю інформацію на а, кубі.
А, наприклад, ребро А Д. Воно паралельно площині заднього ребра, да, Б С С один. С С один належить цій площині, але воно не паралельне А Д, тобто мимобіжна, мимобіж, ребро лежить, ці ребра лежать на мимобіжних прямих, ось так. А Д мимобіжно з С С один. Тому відповідь, чи є правильним твердження, ні. Ключове, ключова фраза будь-які, тобто знайдуться такі прямі, які будуть мимобіжними до А. І якщо хоча б один приклад ми собі змогли показати, то відповідь уже буде ні, неправильно. Завдання тридцять п'ять. Дано прямі А і Б та площину альфа. Чи є правильним твердження? Якщо пряма А паралельна альфа і Б паралельна альфа, то прямі А і Б паралельні. Так само прямі А і Б можуть бути мимобіжними. Хоча обидві мож, і А може бути паралельна альфа, і Б може бути паралельна альфа. І, до речі, коли ми дійдемо до кута між е, мимобіжними прямими, то ми будемо знаходити кут так, в якійсь площині знаходити прямі, паралельні до однієї до другої, вони будуть перетинатися в цій площині, і кут між цими прямими, що перетинаються, буде кутом між двома мимобіжними прямими. Тож, перше ні. Друге, якщо А паралельна Б, Б належить альфа, то А паралельна альфа. Так, це правильне твердження. Ще одна задача усна і вже перехід на достатній рівень. Я закликаю вас спочатку напружуватись і працювати самостійно для того, щоб з'ясувати, що ви можете і на якому рівні знаходитесь. Зупиняйте відео. Я прочитаю завдання тридцять крапка шість. Пряма А та площина альфа паралельні прямій Б, яким може бути взаємне розміщення прямої А та площини альфа. Пряма А може належати площині або бути їй паралельною.
Наступне завдання. Точки М і К середини відповідно сторін А Б і Б С трикутника А Б С. Точка Д не належить площині А Б С. Доведіть, що М К паралельно А Д С. Коли немає малюнка і просто текст, часто е, нам важко взагалі зрозуміти умову задачі. Тому перше, що ми робимо, виконуємо малюнок. І так, е, є трикутник А Б С. Точка М належить стороні трикутника А Б, точка К належить стороні Б С, точка Д не належить площині А Б С. Нам треба зобразити так, щоб було видно, що точка Д знаходиться поза площиною трикутника. І а, довести треба, що М К паралельно площині А Д С. Для того, щоб довести, що М К паралельно площині А Д С, треба в площині А Д С знайти пряму, яка буде паралельна М К. Я написала умову і що треба довести. Візьмемо з умови інформацію про те, що М середина А Б, К середина Б С і зробимо висновок, що М К середня лінія трикутника А Б С. А середня лінія трикутника А Б С проходить через середини двох сторін і паралельна до третьої. Значить, М К паралельно А С. А С у нас належить площині А Д С, а значить, М К буде паралельним площині. Згідно ознаки паралельності прямої і площини. Доведення проведено. Наступна задача достатнього рівня, до неї дан малюнок, уже, ну, якби в якомусь сенсі розв'язок облегшений. Нам не треба самим цей малюнок виконувати. Зупиняйте відео, подумайте, поміркуйте, і дуже радісно, якщо ви її розв'яжете самостійно. Прочитаємо разом зі мною. Відрізки Б С і А Д – основи трапеції А Б С. З першого речення ми можемо зробити висновок про те, що Б С і А Д паралельні як основи трапеції.
Далі, трикутник Б М С і трапеція А Б С не лежать в одній площині. Малюнок дан. Точки Е – середина відрізка Б М, точка F – середина відрізка С М. Теж намальовано. Довести треба, що Е Ф паралельно А Д. А, роздивилися, да? Уже е, використовуючи попередню задачу, інформацію з попередньої задачі, можна зробити висновок, що Е Ф – середня лінія трикутника Б М С. А середня лінія буде паралельна основі, тобто Е Ф буде паралельно Б С. А Б С лежить в площині і паралельно до А Д. Тож, можемо, ну я тут не написала дано, хоча якщо ви здаєте на перевірку, пишете дано. Просто тут задача в мене є, а у вашому зошиті задачі не буде. Тому дано пишемо. Доведення. Значить, взяли інформацію з умови Е середина Б М, F середина М С, Е Ф середня лінія трикутника М Б С, Е Ф паралельно Б С. А Б С паралельно А Д як основи трапеції. Використовуючи теорему тридцять крапка чотири, дві прямі паралельні, третій прямі паралельні між собою, робимо висновок, що Е Ф паралельно А Д як дві прямі, які паралельні третій прямій. А, доведено. Я дуже сподіваюся, що сьогодні ви плідно попрацювали і разом зі мною опрацювали теорію, познайомилися з теоремами, осмислили їх і зрозуміли, як можна використовувати їх до розв'язування задач. Дома ви ще раз повторите цей теоретичний матеріал, ці теореми, і потренуєтеся на завданнях, подібних до тих, які виконували разом зі мною. Тренуйтесь, будьте наполегливі, я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!